І зараз таке чудне також свідчення <laughs> буде. Саш, розкажи за Бога чудного.
Ну, я розповім, на домашці ми молилися за те, щоб моїй дружині я завжди міг купувати або дарувати просто квіти.
Вау.
І <laughs> вона просто дуже любить квіти, а я ні. Для мене це не дуже. <laughs> Тому коли я наступного дня їхав до праці, і я їду собі спокійно, ну, помолився трохи, так, перед працею, як завжди. Їду, їду і бачу такий великий букет квітів, троянд лежить. Ну, думаю, ну, проїхав, подивився, ну, гарні, свіжі, все супер. <laughs> Думаю, ну не буду ще підбирати. Поїхав далі і, ну, попрацював трохи, приїхав додому. Потім треба було знову їхати до праці через 3-4 години після того моменту. І знову їду, вони знову там лежать. Думаю, Бог, це ти. Взяв, подивився так ще, подивився, щоб ніхто на мене так не дивився. Ну, може, хтось спеціально підклав, я ж не знаю. Подивився, ну, вони гарні, просто трішки так зіпсувалась обгортка і все. Привіз додому, так трошечки окультурив їх. <laughs> І вони досі в нас стоять, і вже тиждень майже пройшов. І дякую Богу. Я хочу сказати, якщо вона хоче квіти, вона просить у Бога, і Бог їй дає. Якщо треба, через мене, якщо треба, то якось по-іншому.
Да, дякую.